Привіт, малята! Ви вже багато чули про безпечну поведінку на дорозі, тому давайте пограємо. Якщо правило, яке я скажу, вірне, плескайте, а якщо ні, стрибайте. Переходити дорогу можна по зебрі та на зелене світло світлофора. Так, це правильно. Переходячи дорогу по зебрі, можна відволікатись на мобільний телефон. Все одно машини стоять. Ну, звісно, ні. На дорозі треба бути уважним. Якщо машин немає, можна погратися біля дороги. Ні, біля дороги в жодному разі не можна гратися. Для машин існує три кольори світлофора, а для пішоходів лише два. Так, це вірно. Для пішоходів немає жовтого кольору. Переходячи дорогу, діти мають тримати дорослого за руку. Так, звісно, це вірно. Автобус можна обходити лише ззаду. Так, це необхідно для того, щоб машини, які рухаються позаду автобуса, вас бачили. Молодці, малята, ви суперзнавці правил дорожнього руху.